Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ви часто запитуєте про те, скільки ж потрібно підживляти томати, ну, і в відкритому ґрунті, і в теплиці. Ну, в основному більше про відкритий ґрунт. Сьогодні вирішив вам розповісти саме про це, що скільки ж, чим і коли дійсно треба підживляти томати, показавши, ну, на прикладі от своїх томатів, які, які висаджені. Друзі, на цю тему багато хто розповідає про те, що які, як саме підживляти. Існують навіть схеми, формули в деяких блогерів там. Ну, це справа їхня. Чесно хочу сказати, у нас <laughs> система зовсім інша, основана просто таки на, на, як кажуть, на народному досвідові. Як і, і, і що ми робимо, і сьогодні вам і розкажу. Ну, головне, головне що, друзі, важливо, в який ґрунт ви висадили свої томати. Ну, от раніше, скажімо, ми е, держали свині, там було в нас багато перегною, тому е, землю всю добре, добре з осені підживлювали. І бували такі випадки, що взагалі висаджували навіть у теплицю, висаджували е, помідори, і їх взагалі не потрібно було підживляти. От по рослині видно, що всього вистачає. Так само і ви. Не, не обов'язково, що просто от висадили і давайте по схемі туди е, і під корінь, і зверху е, підживляти, е, об, обробляти для того, щоб начебто ж був кращий врожай. Друзі, ні, це зовсім не так. Е, головне, що висадили і дивитесь по рослині. Ну, от як ми висадили під, е, під корінь, ми е, вносили кальцієву селітру. Далі поливали, йшли дощі. Вони ось до, до цього часу ми практично ще нічим не підживлювали. Коли ж потрібно дійсно підживлювати? Друзі, підживлювати потрібно тоді, коли ось, ну, на прикладі, ось дивіться, ось росте томат. На ньому вже дивіться, скільки начіплялося помідорчиків, а, а сама рослина ще, е, ну, я б сказав, ну ось дивіться, на, на відміну від цієї. Ця міцна, І вона зуміє, як на неї нав'яжуться томати, вона зуміє їх утримати і, як кажуть, обезпечувати. Отаку ж рослинку, звичайно, треба підживити, щоб дати їй ріст, щоб наросла така е, стеблева маса, щоб рослина е, зуміла дійсно обслуговувати оті е, помідорчики, які нав'яжуться. І я вам скажу, це не тільки е, в томатах, це і в перцеві, і в баклажанах. Все, е, рослина повинна бути міцна. Для того, для цього її треба підживити. Чим же ж підживити? В такому випадку обов'язково треба азотне добриво, друзі. Азотне добриво, ну чи аміачна селітра, чи е, якесь добриво, яке е, містить більше, більше азоту. Що потім? Ну ось, е, ось ми, ми на прикладі от такі рослинки виборочно візьмемо і підживимо, дійсно, щоб, щоб дати їм, щоб трошки їх вигнати. Тому що, якщо не підживити, оці помідорчики практично при, пригнітять оцю рослинку, і вона буде зовсім такою слабенькою, приземистою і особого врожаю не дасть. Друзі, потім, коли вже ну, помідорчики нав'язалися, коли, коли вже, ну, не знаю, ось на прикладі, така як рослина вже така міцненька, і е, томати наливаються, тоді краще підживити е, калієвою селітрою. Калієвою селітрою. Чому саме нею? Тому що в ній ще, в калієвій селітрі, ще є азот приблизно чотирнадцять відсотків і, і калій. Азот якраз ще допоможе і для того, щоб рослина розвивалася, росла, і для того, для покращення плодоношення, щоб і плоди більше в'язалися, наливалися, і щоб були смачніші. І вже в самому кінці, якщо це буде потрібно, друзі, це сульфат калію. Ну, ось це єдине добриво, яке в нас гарно підписане, яке видно. А то всі просто е, в таких целофанових пакетиках підписане просто для нас і все. Сульфат калію — це вже на саме останній стадії, коли плоди вже наливаються, коли вже перед, можна сказати, перед самим збором, для того, щоб, щоб дійсно ще покращити смакові якості плодів, Ну і, і оце практично, практично все. Ось такі, такі е, три підкормки. Але, друзі, але є одне але. Бувають такі випадки, що дощі йдуть практично, ну, особливо в деяких регіонах, дуже-дуже рясні. І тому, а коли йдуть дощі, волога це одно, але ж дощі вимивають і всякі поживні речовини, вони трошки йдуть, як кажуть, подалі. Тому треба обов'язково індивідуально дивитися по рослині. Бачите, що рослині не вистачає. От вершечки, все, все можна дивитися по рослині, по вершках. От розвивається рослина, вершки такі гарні, листочки, як кажуть, розправили свої крильця, ростуть нормально, квітнуть. Тоді, значить, все нормально, вистачає. Якщо бачите, що так пригнічене, пагони верхні такі слабенькі, тоненькі, значить, треба підживляти. Ну, а само по собі чим підживляти, я вже сказав. Тому, друзі, ну отак, так, так як ми користуємось, без всяких схем, без того, просто дивимося на, на томати і саме визначаємо, потрібно підживляти чи не потрібно підживляти. Що і вам рекомендую. Якщо вам було корисно це відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.